Застрелився Костя Ганіч, тридцятидвохрічний хлопець в Ламборджині своєму а, з пістолета, який був нагородний, і кажуть, що нагороджував його Буданов. Ну так кажуть і пишуть в інтернеті, але питання зовсім не в цьому. А чому він застрелився? Е, тому що він тримав крипту, тримав кошельки відомих людей в Україні. І таких, е, ви ж знаєте, да, достатньо сьогодні. Вони думають, що впіймали Бога за бороду і, в принципі, все супер і все буде добре. І вони ті, що тримають, і ті, що вкладають. Але світ мінливий. І Трамп трошечки е, поміняв е, плани багатьох. Я думаю, що це не кінець. На сьогоднішній день те, що зробив Трамп, а саме сто відсотків вніс мита на всі товари з Китаю. Ну, щоб ви розуміли, це тільки початок. Е, Вже в Москві е, цілу ніч засідав Путін зі своїми високопосадовцями. Вони ж теж чухали там репи, дупи, і що вони ще там чухали. Зараз всі в Україні, по всьому світу чухають, чухають і чухають. А деякі стріляються. Чому? Тому що крипта впала і досить серйозно, і буде падати далі. Ринок лихорадить і багато не втримається. Тому я до чого це все говорю? До того, що не все так просто в цьому житті, друзі. Всім хочу подякувати тим, хто захищає нас, всім, хто живий, здоровий, миру, добра. А їм оцим мішкам, кошелькам, ті, що ще не наїлися, ну, в них своя доля, друзі. Ну, десь так.